Я не маю права озвучувати цифри в ефірі, в тому числі я не маю права називати цифри загальної армії. От, але я вам скажу, що на фронті перебуває до п'ятнадцяти відсотків від загальної, загальної чисельності. От вам можуть розповідати, що ні, це не так. Там. Якщо навіть підрозділ вважається бойовим і в ньому там воює ряд людей, забезпечення не перебуває на передовій в більшості випадків. От тому тут якби до п'ятнадцяти відсотків. Я завжди рахую простіше. Я рахую, я запрошую періодично цифри. Зараз от чекаю, до речі, нещодавно буквально запросила. Скільки отримує сотку? От виходячи, виходячи з цього, ми розуміємо, скільки людей на фронті. Але навіть при цьому, якщо вкласти туди корупційну складову, то ще можна тридцять відсотків відняти. Це мінімум.